Вітаємо всіх, хто зайшов до нас на канал. Сьогодні Юра свою, свою книжку кулінарну там листав, листав і знайшов такий рецепт. Ми його не пробували ніколи, але рецепт записаний, саме головне, що. І вирішили сьогодні спробувати. Для, для цього рецепту нам це виходить як мариновані баклажани. Да? Так, щось типу.
Да, мариновані баклажани, бо зараз, ну, хочеться баклажани, ну, вже не добрі помідори.
Помидори ніякі вже. А хочеться щось таке, щоб було до картошки, до, ну, в общем, так, значить, для цього рецепту треба, ось от ми почистили три штучки баклажан, трошки петрушки, чесничок, цибуля.
Ну, так поїсти щось.
І спеції сюди йде одна гвоздичка, трошки душистий перець, духмяний, тоді чорний коріандр, цукор столова ложка, чайна ложка солі, один лаврушка. Це буде маринад варитися. І в цей же ж маринад, да, сюди ж буде маринад, шістдесят мілілітрів олії і столова ложка оцету.
Ну, звісно, да.
Це зробиться маринад. І ці баклажани зараз треба відварити в підсоленій воді. Значить, в рецепті було написано, що треба проварити три-п'ять хвилин в підсоленій воді баклажани ціляком. Проварили. Відтоді поки кинулися кришить, а вони совершенно сирі ось внутрі. Значить, вчиться на наших помилках, не то, що, ну, не знаю, навіть і помилкою це не назвеш. Ну, в общем, вирішила я зробити так от. Ріжу я його на такі шматочки. І тепер ці шматочки ще раз пробланширую в гарячій воді. Для того, щоб вони були, ось зараз я ріжу, воно геть прямо сире. Для того, щоб вони були готові, ці баклажани, щоб їх можна було їсти. І заодно, коли вони будуть бланшируватися у воді, все насіння лишнє, воно вимиється, залишиться там у воді. В общем, кришу я його маленькими шматочками, такі, як вони мають бути. Ось ріжу, ну сирі, геть сирі самі. Проварилися баклажани у воді. Во-первых, чим такий метод кращий? Тим, що, як я вже казала, все насіння, не, не все, але в основному насіння зараз залишиться в, на дні. От я шумовкою таку на друшлячок виймаю баклажани. І е, насіння залишиться, його тут дуже багато. І отак от воно стече, трошки простине, і тоді будемо заправляти. От такий вигляд мають такі ці баклажанчики, зато вони вже готові. І зараз я сюди кидаю <clears throat> цибуля, порізана полукільцями. Чесничок лишимо в останню чергу, кинемо, щоб воно трошки гарячкувате. Тепер сюди кидаю всі приправки, спеції тут наші.
Мілко порізана зелень. Тут трошки кропчику ще поклала і петрушечка. Тепер вливаю олію і оцет. І це все добренько вимішати. Зараз чесночок добавлю. Все. І добре-добре це все вимішую. Так, все, все перемішали. Для того, щоб воно поєдналося, треба його поставити на п'ять-шість годин. Затягнемо пленочку і поставимо в холодильник, а на завтра воно буде готове. Так, на ранок достали ми з холодильника цей салат, він просто, ну, дуже смачний. Такий в міру і посолений, і цукор в міру, все в міру. Зробіть обов'язково, дуже-дуже смачно.
Не кислий.
Ні, не кислий, якраз столова ложка оцту саме раз. І не багато, і не мало. Єдине, що ось тут, от, на наступний раз я буду класти мелений перець духмяний і мелений перець чорний. Бо ці горошки, як попадаються, то воно, ну, не дуже.
Ну да, на зуб попадеться, то не дуже приємно.
А так дуже смачно, дуже смачно. Взагалі, це така альтернатива помідорам. Коли помідори вже зараз вже вони не добрі, то це саме раз. Задалися своїм вопросом тим, що чи можна якось би його зробити заготовку на зиму. Ну, я думаю, що ні, тому що тут зелень, це все треба стерилізувати, яке вже, ну, вже буде геть другий смак. А іменно отак от ось зробити, поїсти, зараз поїсти, дуже-дуже смачно.
Щас поїсти, да.
Тобі ж теж понравилось?
Ну, да, дуже вкусно. Вечором зробили, на утро готово.
Да, вечір, і, кстати, що не, не довго, що там покришив, просто що от не треба цілими варити, ми перший раз проекспериментували. Зразу кришить такими шматочками, якими ви хочете, от, допустимо, ось, от такими шматочками, зразу кришить і в, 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 этот, одварить. І ще раз кажу, дуже зручно тим, що сімена всі, насіння все падає на дно. Проварили, зверху шумовочкою легенько зібрала, і все, боже, повний рот слюни. Ну, дуже смачно. Я обов'язково цей рецепт запишу, перепишу трошки інакше, вже по-своєму, а в описі напишу все подробно, як, скільки чого класти. Так що заходьте в опис і дивіться на рецепт.
Да.
Обов'язково зробіть. А на сьогодні всім пока-пока. Бажаю всього самого найкращого. Дякую за підписки, за вподобайки. Всім пока-пока.